двадцять сьомого березня о десятій годині у спортивному залі загальноосвітньої школи номер один відбувся волейбольний турнір в честь пам'яті видатного та талановитого тренера Федора Миколайовича Чернова.
Всі ми його вихованці та друзі пам'ятаємо його як людину з великої літери, людину, яка дуже багато зробила для розвитку волейболу в нашому районі, людину, яка виховала не одне покоління спортсменів-волейболістів. Хочеться перед початком змагань вшанувати його світлу пам'ять хвилиною мовчання. Сьогодні на нашому заході присутня дочка та онук Федора Миколайовича. Надаємо, будь ласка, їй слово.
Ну, мені важко говорити. Хочу сказати, дуже подякувати оргкомітету, особливо Віталію Георгійовичу за організацію цього турніру в честь мого батька. Він дуже останні три роки дуже хворів тяжко і пам'ятаю, він дуже любив Новий Буг і всіх пам'ятав. І весь час передавав одне й те саме. Передавай привіт моїм знайомим, моїм вихованцям, моїм колегам, друзям. Він дуже любив Новий Буг, він хотів сюди приїхати і мріяв про це. Говорив, я вилікуюсь і обов'язково приїду сюди. Ну так сталося, що хвороба його забрала, але в пам'яті він у нас залишається. І саме пам'ять нас, живих людей, продовжує життя людей після смерті. Я вам дякую за те, що ви всі сюди прийшли і берете участь у цьому змаганні. Дякую.
Надається директору Ф С К «Колос» Білінському Віктору Івановичу.
Шановні учасники змагань, початок сьогоднішнього турніру відбудеться перший матч між ветеранами та збірною команди вчителів аграрного коледжу і педагогічного коледжу, де Федір Миколайович працював. Це буде одна партія показова до двадцяти п'яти пунктів. Потім ми розпочинаємо офіційні змагання, боротьбу за основний приз кубок. Переможців чекає кубок, грамоти та грошові перемоги, грошові премії. Перший матч відбудеться, матчі будуть проходити з трьох партій. Граємо по коловій системі. Приймають участь команди Кам'яне Динамо, Олімпія М С Ц. Перша гра відбудеться між командами Кам'яне М С Ц.
Друга між командами «Динамо Олімп», третя М С Ц Олімп, четверта Кам'яне Динамо, п'ята Динамо М С Ц і шоста Олімп Кам'яне. Значить, я пропоную перше, що підготовиться до поєдинку команди ветеранів та збірної команди вчителів аграрного та педагогічного коледжу.
Пару дождичків мої, дяді Вові похую. А Сережа как воюют уже, да?
Добрий день. Назовіться, хто ви? Фамілію, ваше ім'я і, і скільки вам років?
Бондаренко Юрій Трохимович, п'ятдесят чотири.
Скільки вам років? Які ви займали місця і, і хто для вас Федор Миколайович був в той час?
О, самий головний наставник, тренер, як кажуть, що нас вивів у люди. Під його началом ми все время работали, создавали команду. Їздили на, У- і на Україну їздили, і на республіку їздили.
А які ви місця займали? Може, якісь кубки, може, ну, які самі такі перемоги, які ви запам'ятали?
Ну, я вже точно. Ну, якщо по області, то перше займали. Да, по області ми перше.
Були перше, третє займали, вторе по області.
Призові місця займали. На Україну ми четверте, по-моєму, їздили у Вінницьку область.
В общем, можна сказати, що родоначальником новобузького волейбола являється Федор Николаевич. От він научив играть в три нападающих, волну, взлёт, все, все це, все воно так і продовжується. Від нього те, що він навчив, так воно осталось на даний момент. Тільки благодаря йому. Потім пішов Славік Чеботарьов Вячеслав Анатолійович, начав.
Ну, що Валера Куличенко ще був теж.
Да, Валера Куліченко, привіт йому теж, я думаю, він буде дивитися нас в Тюмені.
Вони
Но я йому все одно відео це викину, він, конечно.
А вам скільки років?
п'ятдесят сім.
Ви в волейбол гуляли теж за яку команду?
За сирзавод.
Які ваші досягнення були в волейболі?
Лідірували теж. Перві, вторі були. Так що участвували в обласних і в районних соревнованиях.
Закінчився районний турнір з волейболу. Пам'ять тренера-волейболіста нашого земляка Чернова Федора Ніколаєвича. Четверте місце зайняла команда «Динамо», яка нагороджується грамотою і грошовою премією. Третє місце зайняла команда «Кам'яне», яка нагороджується також грошовою премією. Друге місце зайняла команда «Олімп».
Переможцем нашого сьогоднішнього турніру стала команда М С Ц, яка нагороджується грошовою премією, грамотою та кубком. Капітан команди.
Віталій, повернись до мене, Віталій. Віталій, до мене, до мене, до мене.
Що, ребята, все, спасибо. До нових зустрічей.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.